Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу поговорити про обрізку персиків, які вже вступили в плодоношення, на веретено в період рожевого бутона. Поїхали! Давайте спочатку розберемося в термінах обрізки персика. Свої молоді персикові дерева одно- і дворічні я обрізаю ще до початку сокоруху. Бо я вважаю, що головною метою обрізки юних деревець є саме сформувати крону. І нам ще менш важливо, чи обрізка до сокоруху на таких деревах нам спровокує раніше цвітіння. Відео про обрізку молоденьких персиків на веретено ви вже можете знайти на моєму каналі. Посилання в описі. Коли ж ми вже підходимо до такого солідного дерева з потужними пагонами і з великою силою росту, то у нашої обрізки вже зовсім інша мета. А саме отримати якомога більше врожаю і якомога вищої якості. Тому такі дерева ми вже обрізаємо на стадії рожевого бутона або в період цвітіння. Спочатку ми підходимо до дерева і оглядаємо практично кожну гілочку і шукаємо, де бруньки найвищої якості і де вони найкраще перезимували. Далі ми шукаємо пошкоджені гілки, гілки низької якості, слабенькі гілки, все, що загущує крону, росте різко вверх, різко вниз, а також видаляємо всі обломані гілки і минулорічні пеньочки. Також потрібно згадати, що ми завжди проводимо обрізку персика на пеньочок, бо якщо обрізати персик на кільце, то деревина засохне всередину і закоркує провідні канали, канали, по яких рухаються поживні речовини. Тоді, коли ми вже бачимо загальну картину, знаємо, на яких гілках найкраще перезимувала плодова брунька, які гілки найбільш визрілі і найпотужніші, тоді ми вже вирішуємо, які гілки ми залишаємо на плодоношення, а які на заміщення. Також візьміть до уваги те, що ми плодоносну гілку теж вважаємо сучком заміщення, тому що з неї, як і з самого сучка заміщення, може вирости хороший пагін в той бік, який нам потрібно, і з тою силою росту, якою нам потрібно. Я вже згадував, що свій сад я обрізаю не за один день. Я гуляю садом практично цілу зиму і початок весни, і весь час оглядаю дерева і вирішую, яку гілку залишити, яку прибрати, що потрібно пригнути. Тому, коли я вже підходжу до дерева, я чітко знаю, що я ріжу. Але на дорослому персику я завжди чекаю появи рожевого бутона, бо він вносить завжди серйозні корективи. Зараз я вже бачу, що цього року на більшості моїх персиків плодова брунька перезимувала дуже погано. І тому обрізати я буду відповідно до того, де залишилась плодова брунька. Щоб правильно обрізати персик, нам потрібно розуміти два моменти. Перше, це те, що персик переважно дає урожай на молодих однорічних приростах. І друге, ці молоді однорічні прирости можна виростити тільки з бруньки. Персик ніколи не відбиває пагони з голого стовбура або зі старої деревини.
Максимум ви можете дістати пагін з однорічної деревини, де нема бруньки. В цьому випадку персик інколи відбиває пагони. Тому ми повинні обрізати наші персики завжди дуже сильно і завжди максимально зближувати зону плодоношення до стовбура і донизу. Бо якщо цього не робити, зона плодоношення зміститься десь на п'ять метрів вверх і на п'ять метрів вбік. Також обрізку ми завжди ділимо на санітарну, формуючу і омолоджуючу. Я завжди починаю знизу і з санітарної обрізки. Перед обрізкою сікатор бажано завжди обробляти антисептиком. Я обробляю розчином спирту сімдесят відсотків. Хочу подякувати одному з моїх підписників, який подарував мені цей прекрасний інструмент. Перед обрізкою я це дерево дуже уважно оглянув і побачив, що вимерзання бруньки на ньому приблизно дев'яносто дев'ять відсотків. Тому ми будемо максимально залишати плодову бруньку. Погляньте на цю гілку. У нас тут дуже багато приростів, але плодових бруньок залишилось тільки декілька. Отут можете побачити дві з них. Все решта практично тут вимерзло. Тому в цьому випадку ми повинні забрати всі ці прирости, залишивши тільки невелике заміщення. Тому беремось до роботи. Оглядаємо цю гілку, тут немає плод-, ніякого плоду. Оглядаємо цю гілку, плоду нема. Забираємо так само далі. Залишаємо пеньочок, як я вже казав. Цю гілку ми повністю не забираємо, залишимо її на заміщення. Це також, можливо, трошки буде заміщення. Це росте вертикально, забираємо на пеньочок. Далі бачимо, у нас тут є хороший приріст, він росте під непоганим кутом. Ми його залишимо також на заміщення три-чотири бруньки. Тут маємо ще одну гілочку з живою плодовою брунькою, ми її залишаємо. Якби я не знав ситуації з плодовими бруньками на цьому дереві, я б його обрізав зовсім по-іншому. Також те, що ми залишаємо на плодоношення, ми зобов'язані вкоротити і ми обрізаємо тут. Тут ми бачимо, що на цій гілочці перезимувала тільки оця плодова брунька, тому все, що далі, ми мусимо повністю видалити. Видалити. Тут ми десь отримаємо якийсь, може, пагін, чи, можливо, звідси, і щось замістимо. Тут маємо також роздвоєння гілок. В нормальних обставинах я б цю нижню видалив, а цю верхню залишив на плодоношення. Але на кожній з них зав'язалися дуже дефіцитні плодові бруньки. Видалю тільки цей слабкий нижній пагінець на пеньочок, а заміщення отримаю з якоїсь з них. Проводимо санітарну обрізку, видаляємо всі пеньки минулорічні, от. Видаляємо їх. Також видаляємо всі гілочки, які ростуть дуже близько до центрального провідника, і гілочки, які ростуть паралельно до центрального провідника.
За таким самим принципом обрізаємо і решту дерева, забираємо все, що росте всередину, заглушає крону. Тут бачимо, нема ніякого цвіту. От уважно оглядаємо. Тут нічого нема, дуже близько до центрального провідника. Забираємо. Також дивимося, що тут у нас залишилась якась плодова брунька. Я бачу, тут нічого нема. Тут я бачу одна брунька, яка перезимувала, ми її залишаємо. У нас зараз кожна брунька на рахунку. Забираємо цей пагінець слабенький, нема жодного цвіту, ніякого абсолютно. На заміщення ми його також не можемо використати. Тут дивимося цей довгий пагін. Він також не має бруньок живих, тому ми його вкорочуємо десь приблизно на заміщення отут з самого початку, можливо, у нас тут щось виросте з нього. Дивимось на цей пагінець. Тут у нас нема нічого. На пеньок, трошки менший пеньок. Цей пагін росте вниз, нічого нема. Цей пагінець. Ми його обрізаємо, можливо, на заміщення, подивимось потім. Цей пагін. Не бачу плодових бруньок, але тут є якісь підозра на плодову бруньку, тому я його поки що ще залишаю. Я буду ще це дерево обрізати відповідно до того, як зав'яжеться персик. Дивимось на цей пагін, тут, можливо, ще буде якась брунька. На цьому пагінці плодових бруньок нема, обрізаємо на заміщення дуже коротко. Цей довгий пагін плодової бруньки немає, тому, його, тому ми його також дуже коротко на заміщення. Я бачу чітко, що в нас тут є декілька плодових бруньок на цьому пагінці, тому ми його обов'язково залишимо. Оглядаємо цей пагін дуже уважно. Тут плодової бруньки нема, тому ми його видаляємо або коротко, коротко прирізаємо. Цей пагінець плодової бруньки немає. Тут плодової бруньки у нас нема, тому ми його видаляємо повністю на пеньочок. Цю нижню гілку ми також прирізаємо на заміщення знизу. Це у нас. Ні, це видаляємо, бо ми будемо цю гілку повністю пізніше видаляти. Забираємо, забираємо. Все на пеньочки, щоб не загущувати крону. Якщо в нас тут зав'яжеться цей один плодик, ми гілку залишимо. Якщо не зав'яжеться, видалю аж у цьому місці при самому стовбурі. Рухаємось далі. Я уважно глянув цю гілку. Тут у мене є пагін з двома плодовими бруньками. Цей пагін не має плодової бруньки, яка вижила, тому ми її, його прирізаємо на заміщення. Цей пагін. Глядаємо уважно все. Плодової бруньки я тут не бачу. Він росте вверх. Цей пагінець росте не зовсім вверх, він росте вбік, тому ми його на, на заміщення на бік. Подивимося, що ми з цього отримаємо. Уважно оглядаємо цю гілочку. У мене є підозра, що тут таки залишилось декілька плодових бруньок, тому ми її просто трошки коротше прирізаємо.
Працюємо тепер з верхом цього персика і оглядаємо кожну гілочку дуже досконало. Дивимось, де залишились плодові бруньки. Тут нема нічого. Тут ніби щось є. І це ми також забираємо, бо тут нема нічого. Цей пагінець ми вкорочуємо на заміщення, можливо, що з нього отримаємо. Оглядаємо цей пагін. Тут у нас нема зовсім нічого на заміщення. І цей пагін має тут плодові бруньки. Забираємо загущення крони, бачите, як він росте паралельно до центрального провідника різко вверх. Він не має плодових бруньок, тому ми навіть не думаємо, ми його забираємо. Ми, його, ми такі пагони не можемо використати ні на заміщення, ні на плодоношення. Тут є також одна гілочка, яка має одну живу плодову бруньку, хоча вона і слабка, ми її залишаємо. Цю без плодів забираємо. Оглядаємо дуже уважно. Я бачу, що тут де-не-де залишились плодові бруньки. Тут на цій гілочці плодових бруньок нема, вже я це бачу. Все відлетіло, тому ми її обрізаємо дуже коротко на заміщення. Ця гілочка має плодову бруньку, тому ми її залишаємо повністю. От. Ми її будемо дорізати поступово. Відповідно до того, як зав'язуються плоди. Забираємо пеньочок. Також ця гілочка, вона не росте всередину, вона росте вбік. На ній є закладка плодової бруньки, жива, от. Ми цю гілочку також повністю залишаємо. Якщо на цих гілках зав'яжеться плід, я їх просто попригинаю. В такому вигляді я їх залишати також не буду. Якщо ж на цих довгих пагонах не зав'яжеться нічого, я їх буду поступово вирізати. Працюємо тепер з цією стороною. У нас тут є слабенькі гілочки, ми їх вирізаємо, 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 плоду тут нема. Тут у нас є плодик, цю гілочку ми не чіпаємо. Тут у нас квіткових бруньок нема, тому ми її видаляємо на пеньок. Дуже уважно оглядаємо також верх. У нас тут є центральний провідник. Ось. І дві гілки коло нього. Оглядаємо кожну з них. На цій гілочці є квіткова брунька, на цій гілці квіткової бруньки нема. Обрізаємо дуже коротко на заміщення. Ця гілка у нас також без квіткової бруньки на заміщення. Переходимо на цей бік. Тут у нас я квіткову бруньку бачу аж отут знизу, тому я обріжу приблизно на такій висоті, щоб тут отримати якесь заміщення. Ця гілочка у нас має квіткову бруньку, тому я її вкорочу до тих пір, де плодова брунька залишилась. От. Також хочу запитати своїх глядачів, що ви думаєте про такі чорні плями на пагонах? У мене є підозра, що більшість з цих бруньок плодових на цьому персику не вимерзли, а були знищені низькоякісними препаратами.
Свої думки на цю тему прошу залишати в коментарі, бо я повністю планую змінювати підхід до обробок. Далі забираємо всі пеньочки, які ще залишились. От, забрали. Забираємо тут також. Забрали. Все. Можливо, десь є ще такі місця, де, де суха деревина, її також дуже добре було би повирізати. От. Прошу поглянути на те, як я обрізаю персик, в разі якщо практично вся плодова брунька була знищена. В майбутньому вже по тому, як буде зав'язуватись персик, я буду коригувати і буду, можливо, щось дорізати, щось пригинати і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Побачимось!